Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні, якщо я не помиляюся, 1 листопада. Ось якось так. Дні, швидко все йде, все минає. Поїхали. Вибирайте кожний свою карту інтуїтивно, нікуди не спішіть, натискайте на паузу, як завжди. А ми будемо дивитися підказочки від Таро. Карта номер 1. Дивіться, у вас туз кубків. Дивіться, туз кубків говорить про якийсь емоційний стан, завищений, якесь, знаєте, зароджується щось. Це може бути і кохання, це хороша новина, це новий початок, це щось таке до вас приходить приємне. Це таке задоволення, це коли людина живе в задоволення. От сьогодні щось таке станеться, що вам буде в задоволення, в кайф, скажімо так, емоційна сторона, позитивна сторона, якась інтуїція, можливо, у вас сьогодні може програтися. В принципі, це і закоханість, це і зізнання в коханні. Ось, хтось, можливо, познайомиться. Якось так. У когось в задоволення робота буде, у когось буде в задоволення щось інше. Насолоджуйтеся цим моментом. Карта номер 2. Тут у нас король кубків, теж емоційна сторона, теж дуже добре, теж дуже приємно. Це, до речі, як і по тузу кубків, можна сказати, що це креативна сторона. Тут вам захочеться щось створити, щось написати, щось створити таке, знаєте, креативне, якийсь витвір мистецтва. Хтось, можливо, просто тортик зробить, але він буде витвором мистецтва для вас. Ви створили його. Хтось напише вірша, пісню, намалює картину і тому подібне. Але це буде для вас навіть та сама каша, яку ви будете мішати, буде для вас витвором мистецтва. Ось, можливо, ви познайомитеся з таким чоловіком, який буде або якимсь художником, митцем, поетом і тому подібне, музикантом. Ось. А можливо, буде просто закоханий мужчина. Ось якось так. Теж хороша карта. Це така ще, знаєте, сигніфікатор батька, такого люблячого батька, люблячого чоловіка. Але не чекайте від такого чоловіка грошей. Ось якось так. Він їх не вміє заробляти. Він вміє створювати хороший настрій. Карта номер 3. Тут у нас старший аркан, важливий день, якась важлива подорож.
Подорож просто може бути, що ви сьогодні кудись збираєтеся. Дійсно, хтось у відрядження, хтось, <clears throat> можливо, у відпустку. Ця карта приносить різкі результати. Це переможець, карта переможця. Тобто ви швидко переможете, ви швидко кудись доберетеся. Це рух, це якась енергія потужна, потужна енергія завоювання. Тобто, можливо, хтось вас сьогодні завоює, ваше серце, ось, своїми подвигами. Ось, а можливо, ви будете когось завойовувати. Завойовувати, наприклад, свій простір, наприклад, на роботі. Ось, хтось, можливо, по кар'єрній сходинці буде швидко підніматися. Теж іде по цій програмі, по цій карті. Ось якось так. Порада карти: доведіть до кінця щось одне, не все підряд. Гаразд, мої дорогенькі, ви дійдете сьогодні до фініша, якщо будете концентруватися на чомусь одному, самому важливому. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!